Осінь не за горами, тому дуже важливу потрібно зробити роботу. Як підготовити наш погріб чи льох для овочів на зберігання і фруктів. Тому послухайте, бо це дуже важливо. Тим самим ви будете захищати від всяких шкідників, які знаходяться в погрібі, бо це сирість. Багато плісняви там є, від плісняви. Тобто, щоб довше зберігалися ваші овочі і фрукти. Дивіться, є в мене тут у магазині отака от тема. Дивіться. Такий ось інсектицидик є, погрібок. Недорогий, але дуже дієвий. Ось, бачите, рекомендовано, від чого він захищає: від гризунів, від плісняви і від грибків різних. Тобто тут знаходяться такі сірчані, ну, сірка, такі таблетки і фітіль є. Ви берете, відкриваєте, розпаковуєте, ось тут ставите цей фітіль між верхньою і нижньою. Ну, головне, щоб його закріпити між двома у верхній частині. І підпалюєте цей фітіль і йдете. Виходите з льоху чи з погреба, як воно називається. Може, ще якісь є українські назви, то, будь ласка, можете написати. Тому що я, наприклад, з Вінницької області, я більше назв таких як не знаю. У нас говорите або льох, або погріб. Підпалюєте і йдете, закриваєте ви наглухо своє це приміщення на сутки, і це все, цей весь дим сірчаний, він буде робити цю всю роботу, все випалювати всіх шкідників і всі грибки, і плісняви в тому числі. Потім через сутки ви приходите, відкриваєте, провітрюєте і получаєте класнющий результат. А тут, бачите, навіть намальовано, я щось і не знав, бо я собі теж так робив. Ось, бачите, третя позиція між верхньою і отак підкладаєте фітіль, підпалюєте і стаєте на лижі. Бистренько. <laughs> І потім відкриваєте на двоє-троє суток, щоб воно все провітрилось, і будете ставити свої плоди і овочі, які ви за рік спромоглися виростити, на зберігання. Ось так. Така є віщиця.